Друзі мої, всім добрий ранок. Дивіться, скільки у нас снігу випало. Тихо зранку. Сьогодні у нас середа. 10 градусів морозу. Ось такий у нас сніжок. Прийшла до сусіда, машина гріється, збираються. Так що їдемо на роботу. Тут гілка впала якась. Так, це наш будинок, в якому ми ще не живемо. Вишеньки поламані, горіх оцей впав. На вишеньки поламав, вишеньки такі гарні були. Та вони родять, ну дуже мало. Що ж осталось. Ну, така зима. Сусідський дом ось. Так що он збирається сусід. Ну, тихо, якщо був би вітер, було б ух, холодно. А так більш-менш, ну, як прохладно, звісно, довго не побудеш на дворі, а ну так трошки можна подихати. От. От така у нас погода сьогодні. Ну, кажуть, на вихідні вже буде все тануть. Це представляєте, скільки буде води, грязі. Це просто капець. Такое дело. Добре, всім гарного дня, гарного настрою, миру. Всього найкращого, друзі мої.